Житомир – це дуже класне місто, тому що в ньому от просто бери і роби, в принципі, будь-які формати. А те, що є у Львові, те, що є у Києві, на сьогодні в Житомирі немає. А одна з місій нашої організації «Житомир Зроби голосніше» – це якраз таки зробити Житомир туристично привабливим. Ми працюємо над таким форматом, куди може прийти вся родина і провести час класно разом, з зонами для дітей, з майстер-класами, з фотозонами, яких у нас дві цього разу. І обіцяємо Житомиру, що не зупинятимемося і зовсім скоро ви побачите наші інші нові заходи.
Біля нашого веганського пісного автобуса також завжди є компанія. Дякую, що запросили. Є можливість разом розділити і радість міста, і єднатися, спілкуватися. Місто приємно приймає, як вдома, я б так сказав. А вдома хочеться, щоб всі були щасливі, вільні, заможні. Отже, рухаємось разом.
Житомир творчий, Житомир спортивний, Житомир туристичний і смачний – це місія нашої громадської організації «Житомир зроби голосніше». А якщо просто і відверто сказати, ми дуже любимо наше місто і хочемо, щоб воно розквітало.
Ми дуже задоволені тим, що можемо ось так згуртувати людей, можемо подивитися на їхні посмішки, поділитися нашими ідеями спільними. І Житомир заслугує взагалі на найкраще.
Хотим передать большой привет, сказать спасибо организаторам, которые подарили нам такой приз. Это девочки из организации «Житомир Зроби голосніше». Вот, передаем вам привет, большое спасибо, очень вкусный арбуз. Но мало, хочется еще.
Житомир «Зроби голосніше», на мою думку, зробили дуже-дуже гарну добавлену позитивну емоцію до нашого свята. І це певна місія навчити нас, житомирян, гарно відпочивати в родині, дарувати один одному якісь хвилинки позитиву і спілкуватися. Це саме головне – навчити дітей гарно відпочивати.
Житомир «Зроби голосніше» – це організація, яка пропагандує сімейні цінності, щоб це було круто ходити з дітьми по фестивалям, щоб батьки проводили час з ними. Це називається виховання. Коли батько і мати своїм особистим прикладом показує дітям свій час проведення.